Я грибу, зараз будемо, коротше, лутбокси відчиняти. Щось не так із кораблями, що пливуть річкою Міскатонік. Ті, хто повертається, мало говорять. Майже триста гривень. Ой-ой-ой. Не знаю, це збирання таке, не знаю, не сильно сподобалось. Можливо, на наступних левелах воно буде більш якесь круте, а так не знаю. Давайте майстер-будівельник уже візьмемо, бо, типу, чого б і ні. <laughs> У нас ось ще два очки навичок, а що його прокачати, навіть не знаю. Давай продаж на ринку. Давай прокачаємо продаж на ринку. Ось зараз кинемо оці мушлі, знову зараз порозбиваємо, що там у нас є на ці перлини, тридцять одна ця фігня. Ну, блін, не знаю. Мабуть, що отак, ну, на рівні штук тридцять, мабуть, буду я тримати ці перлини, бо воно їх купують по одній штучці, то таке собі, звісно, блін, не дуже вау. Все, порозбивали, поскидали. двадцять чотири перлини в нас є. Зараз, мабуть, ідемо спимо, або можемо порибалити вже. Я оце не знаю. Я, я хочу, хочу одну ніч отак взяти і тупо нарибалитися прям в смерть. Щоб нарибалитися, вже нарибалить такого, що, щоб риби було взагалі го-, гори, прям повні цілі. Я зайнявся риболовлею за кадром і наловив ось стільки риби. Насправді її більше, особливо ось тут, бо вона зливається в одне. І коротше, я надіюся, я нормально з цього зароблю. Побачимо, як воно буде насправді. А зараз, мабуть, що лягаємо вже і спадки. У нас тільки перший розділ, і в нас багато фарма оцього не потрібно, по суті. Тому я постараюся якось все це більше скоротити, щоб не втомлювати. Бо якби ми воно, ну, просто одним і тим самим займаємося, і тому якось буду арарай робити. Ваш сон був безперервним, але ви не відчуваєте ні відпочинку, ні втоми. Ваш розум залишається незмінним. Мені просто ще тепер цікаво, блін, я вон скільки риби нафігарив. І, ну, нормально я тепер зароблю з цього чи ні. Ну і факс приймаємо. двісті сімдесят гривень. Щось клієнтів сьогодні в нас немає, тому працюємо по звичному. І там уже клієнтів наче насипало. Зараз ми віддаємо ось йому кораблика і зараз подивимося, що там, там, ну, які замовлення будуть, мо дебелі. Ось одинадцять тупо рибин, ну, наче непогано. Ухо-хо-хо-хо! Та ти шо? Роздвоєна щелепа тридцять штук? Ти шо, діду? А це, по-моєму, всі тупо роздвоєні щелепи, які в мене зосталися, ні? А, блін, а йому п'ять морських зірок треба, в мене нема, жопа. Блін, таке замовлення і, і типа йди в сраку. Коротше, тут знаєте що, яка фігня? І дуже велика, причому фігня. Що вони замовляють те, чого в мене нема. Я просто за одне замовлення можу скинути усім, ну, типа всі товари, потім до мене якісь приходять, чуваки незрозумілі, я їм не можу нічого зробити, бо якби все. Ну, це наче нормальне замовлення.
І хукджава там нормально. дев'ятсот гривень. Ну, коротше, на продажі цьому ми нормально заробляємо. Зараз дооформлюємо всіх. Ну і тут половині майже відмовляєш, але разом з тим ми, ну, заробляємо нічого собі. Нам треба досягти десятого рівня. Просто робимо бабки, заробляємо гроші і, типу, все. Зустрінемося на десятому левелі, хоча ми до нього якби не дуже то й довго, по-моєму, зосталося. Все, ми досягли десятого рівня, і все, в нас завдань ніяких нема. Ну, треба, мабуть, розібратися, але зараз я закінчу з цим корабликом і потім. Корабель ми завершили, день уже закінчився, гроші у нас є, до речі, і все, до побачення. Плюс триста ще гривень. Розділ у нас так і зостався, ще в чому прикол просто. А загалом там ж начебто треба ліцензію купити чи ні, бо я вже забув, чи треба нам, чи не треба. У вісні ви дивилися в дзеркало, позаду вас стояла висока чорна постать. Ви прокинулися до того, як ваші погляди зустрілися. Ваш здоровий глузд постраждав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І все одно, блін, а оце вже мені не подобається. Прям глузд поїхав ловко тільки що. Фу, йдемо до мерії, подивимося, що там. Ось три тисячі купуємо. Придбали ліцензію. І, і по тисячу п'ятсот ще на кожну цю ще фігню, блін, ну капець. Коротше, тепер у нас, схоже, будуть нефігові такі судна. Побачимо, які вони будуть. Ну і знову таке нефігове замовлення. По ідеї, зараз нормально повинно насипати. Во-го-го-го-го-го. Ну оце... Ти, ну, нормально, <laughs> тільки що насипало. Оце в мене питаннячко, коротше. Пристань ми наче як покращили, ліцензію також ми наче як вкачали, але поки що, поки що нам не даються ніякі ще кораблики здорові. <laughs> Знову тисяча чотириста, і все, в мене тупо всі товари закінчились. Тому діду, йди гуляй, мабуть. Я, блін, просто, ви цього не бачили, але сидів, ловив ту рибу. Ого, скільки. Я так заколупався, ви не уявляєте. І я його просто за півтора дня продав. Усе, ну зато, блін, нафармив, якби ловко. О, а ось це, схоже, зараз наш клієнт. Новий зараз буде нове судно. Зараз подивимося. Новесеньке щось, новесеньке. І в нас, блін, бабла нормально. Я б оце ще оновив просто, можливо, відро. Ну, типу, інструменти покращував би. І люльку. Люльку берем, бо мені, мене вже щось так корюбить почина жорстко. І ганчірку давай. Молоток таке, до речі, ми молотком не часто прям користуємося, тому я його покращувати якось не сильно то й хочу. І шкребок. І в нас, блін, триста гривень залишилось. Але ось, е- блін, ну щось не сказав би, що прям ого, яке здоровезне. Але, ну, новеньке так.
Все, в нас новий level уже є. Да, і тут, коротше. Ой, йо, мене дошок не вистачає, треба дошок піти купити. Коротше, так, інструменти ці прям краще. Хоп-хоп, ось і все. А шкрибок у нас ще ж новий шкрибок. Це що? А, тю, це, блін, треба дошку спочатку покласти, щоб потім я зміг його все це. Ой, бо. Коротше, мушлі я ці скидаю, зараз ще оце зірочки сюди. Ти гуляй, мабуть, бо в мене вже нема нічого. І треба піти бігом в магазин. У мене там були ще дошки, але типа ще купимо. Коротше, так, ну інструменти вони прям ну, відчуваються краще. Те, ти ба, бачив, як я тільки що хоп-хоп. Ой-ой-ой, а оце цікаво. Шановна Анна, минуло три тижні, відколи я переїхав із Бостона до Блекріфа. Життя тут непросте. Вулиці оповиті туманом, і щоранку я годинами чекаю біля доків у надії знайти роботу. Місцеві мешканці не дуже привітні до чужинців. Говорять пошепки, ніби щось приховують. Але оренда дешева, якщо мені вдасться влаштуватися, можливо, витримаю. Якщо я більше не напишу, знай, або я знайшов роботу, або був змушений повернутися. Твій брат Самуель. Ну, така незрозуміла інформація, типу, ну, зрозуміло, що він там шукав роботу, але що з ним надалі сталося, незрозуміло. Або це, типу, він, оцей чувак, тільки він уже кукухою поїхав, як ми знаємо, тут такі, ну, у них щось там не, не ульо з головешкою. Все, тут я закінчив, вже і ніч почалася, а от е, дізнатися правду в книзі, оце до сих пір у мене не зрозумів я. Робота надсилається не ідеально, штраф, а що тобі надо? Не ідеально щось там. У мене просто місії все, якби, закінчились. Чи це, блін, можливо, там ж казали підказками, що на оцих здорових корабликах, то там якраз оце весь і прикол. Чи мені, може, треба зараз далі прокачуватися і купувати ще одну ліцензію, але більшу? Ні, дякую. У вісні ви сиділи за столом, перед вами лежала чиста сторінка, а ручка не рухалася. Ваш розум залишається незмінним. Коротше, ось новий день, знову нічого не зрозуміло, знову нічого нового особливо. Що робить тут, я не грибу, чесно кажучи. Новий факс, п'ятсот шістдесят гривень, також ось схоже, кораблик побільше. От зараз реально в мене ось питаннячко. Там же ж просто, ну, пристань у мене максимальна. Ой-ой. Де гуляй. Пристань у мене максимальна. А от кораблики не максимальні. Мені треба ще там, там ще третій буде вид, ну, рівень, типу, цих корабликів. Тобто мені ще треба набити level, і ще плюс до того бабла треба нафармити нормально, щоб відчинити оці всі ліцензії, які мені потрібні.
Ще новий рівень. Нову ліцензію розблоковано. О, можливо, це якраз нові кораблики. Але перед тим, щоб вкачати мені нові кораблики, це мені ж треба ще вкачати на оці великі. Також там якусь ліцензію треба вкачувати на них, щоб там займатися якимись цими слюсарськими роботами всякими різними. Коротше, мороки, дай Боже. Але ось тут я помітив на оцих нових е, е, суднах, то тут ну, більше реально цього експи можна заробити. Тобто більше досвіду з них реально. Тим паче з цими інструментами новими, що я купив, блін, реально швидше все. Ти там хоп-хоп, плями ті швиденько прям вичистив, і воно тобі хоп, там п'ять, десять, п'ять, десять, десять, п'ять, десять, отак. По швидкому прям досвід на, набирається. Так, кораблик завершений. Ну, ось бачите, за оці кораблики здорові, воно експи багато. І плюс, блін, шістсот майже гривень. Ну, ще й бонус плюс двісті, звісно. Тому так, реально, є сенс брати нові, ну, ліцензії ці. Беремо ось що ще одну клієнтуру. А так, от реально, поки що не знаю, що й робити. Ну, робим, да й робим. Просто ось зараз, заждіть. Я зараз бігом в мерію зльотаю по швидесенькому. Ну ось, спочатку розблокувати попередні ліцензії. Level дванадцять треба, а ось тут, а мені ось, де, по півтори тисячі тупо. А, ось все, тут дивіться, зв'язок один, тут обслуговувати суднові радіостанції, а тут суднові факсимільні апарати та відновлювати передавання повідомлень. Ну, коротше, це ж, схоже, якісь прям інші апарати якісь. Електричні кабелі ще ось можна. Коротше, тут буде прям новесеньке щось. Ну, берем та будемо, схоже, зараз чисто фармити на оці нові вміння, да і все. Ось нове повідомлення. Перед тим, як відплисти, пасажир передав мені невеликий ящик. Візьміть його до Бостона, сказав він. Скрізь на ньому дивні позначки. Човен маленький, місця майже немає. Протягом усієї подорожі я чув із середини звуки, ніби метал шкребе об метал. Коли дістався до причалу, шум стих. Я так і не заглядав усередину, але шкодую, що взагалі його взяв. Карлос. Ну тут ось щось почалося більше повідомлень різних. Але вони якось основну суть не передають, вони, ну, таке підкреслюють е, взагалі проблему. Так, трішечки натякають, що якісь, якісь тут дивні проблеми були. Але без такого прям явного чогось. Щось йде наверх. А що йде наверх? Ой-ой-ой. А я вас не чекав. Подібно до проклятих очей, ви також можете знайти прокляті символи у своєму магазині після виходу та повернення, щоб видалити їх, скористатися магічною книгою Некрономікон. О, це щось уже нове. До мене тут прямо, ну, вже нові клієнтура нова. А, а оці значки, схоже, треба саме на цьому, блін, фігарить. Да, і мені ще й за це експу дають. <laughs> Що це за фігня?
Ой-ой-ой. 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 Чи це мені на самому кораблику не можна дуже довго? А можна посьорбать? Блін, це може тим, що я оце займаюся оцими книжками, то воно через це в мене глузд більше. Ну да, чуєш, мені довго не можна тут бути, бо мені буде сракатан. Зараз я поскидаю мушлі сюди і почекаю, поки перезарядиться ця фігня. Да, мені тут, коротше, довго не можна прям перебувати на тому судні. Ну я надіюсь, той чувак мене почекає, бо якби в мене глузд не резиновий. У мене ось сто двадцять шість мушель. <laughs> Капець. Я, мабуть, знаєте як? Ну, типу, буду сьорбать. А можна мені в бар збігати? Я собі зараз, ну, бахну пивка. Пацани, привіт. Ну, поки в мене глузд там не до кінця поїхав, то я буду, ну, е- колоти собі оці горішки. Так, блін, це я щас довго дуже буду зніматися, бо там, ну, я недовго взагалі можу знаходитись на цьому судні. Все, мозги різні он збираю, ходжу. Що за фігня? Ну і так, і в мене, коротше, їде кукуха. А, ну ось бачите, воно, в принципі, так. Воно, якщо прям, ну, повністю... А, а ось тут як мені бути? Коли повністю вилікуване, то ще якось можна знаходитись деякий час на цьому судні. Але, блін, уже ось ого, уже цікавесенько прям. А оце як мені ось тут, а тільки, я не знаю, відмичкою якоюсь, чи треба молотком його розвалити? Ні, ну ось всередині є. А як туди за... Чи мені отако може? А, в натурі. Що це таке? Ні, завжди, мені треба, ну, сьорбнуть. У мене скоро, ну, гайка буде мені. А що тут робить? Завжди, ну це вже на кінець. Зараз я до, доприбираю, зачекайте. Ні, он експа, до речі, он, бачите, нормально назбирується. І ще якесь он повідомлення. Справа номер сімдесят один. Скарга, дивні вогні. Повідомлення описували синьо-зелені вогні, що танцювали над морем опівночі. Щонайменше п'ятеро містян дали однакові свідчення. Коли прибув патруль, нічого незвичного видно не було. Усі свідки повідомили наступного дня про тимчасове затуманення зору. А ось тут як мені? А що мені тут робить? Зіставте два символи з тінню на задньому плані. Знайдіть і запаліть свічки у кутах цих символів. А во. Чи, чим я займаюся? Ти, ну, запали свічки. Чи треба ще якось правильно? Типа без оцього, може, завжди. Отак. В натурі. Корабель завершено. А мені гроші заплатять за це? Так, дра-, здрастя. Корабель готовий. Хтось біля дверей. Ох, ю.
Істота проходить через двері, її погляд прикутий до вас. Кожен дих шарудить повітря, коли реальність згинається навколо своєї форми. Що ти таке?
Некрономікон слухає.
Некрономікон? Ви маєте на увазі книгу?
Ми страждаємо. Доктор зберігає секрети.
Доктор. Доктор Едвін Колдмір? Хіба він не був лікарем мого батька?
Лікар тримає ключ. Замок.
Чому вам потрібна моя допомога?
Ви володієте Некрономікон. Це ворота. Некрономікон відкриває шлях.
Мені той лікар і так не подобався.
Ми спостерігаємо. Ми чекаємо.
Я збираюся допомогти. Розділ один два. Поклик книги. Проникнути в кабінет лікаря вночі. Стукіт у темряві, затонулий відвідувач вимагає від вас щось. Проникнути в кабінет лікаря вночі. А я, в принципі, і зараз можу цим зайнятися. Угу, можу. Тільки я не бачу нічого. Так, ось. Занадто... Ні, тут уже нормально. Ладно, не темно. Кабінет, він ховає ключ. Якийсь десь ключ. Ох, йо. Ага, да, лікар тут також, ну, типу, не, не пальцем роблений. І он ключ якийсь лежить. І ось, блін, скільки листів. І он ще скелет. А ось, ай! Блін, та лікар вообще конч якийсь трішки. Доктор Колдмір, ваш останній лист дійшов до мене, я довго розмірковував над вашими словами. Ви пишете про сни, що розмивають завісу, про шепіт, який звучить не про людей, а про щось старше. Не лякайтеся, такі переживання не омани, а подарунки. Пам'ятайте, Ерліта не варто боятися. У доктрині ерлітіанства невидиме просто не визнається. Коли писання потонули говорять уривками, ми повинні зібрати їх і зв'язати в розуміння. Стій твердо, докторе, тінь не ворог, а вчитель. Ваші у вірі, Хароу Вашингтон. Блін, це схоже якесь типу братство, мабуть. Е, ну, це таких, що всі, всі, хто там бачить цю фігню, вони вірять, що це якась сила, це якийсь підарунок, що, типу, треба цьому е, поклонятися, типу, чи що. Доктор Колдмір, відповідно до інструкції, ви знайдете підроблений дублікат ключа. Поводьтеся з цим максимальною обережністю. Звістка про те, що оригінал був втрачений у безладі, глибоко засмутила нас. Якщо оригінал коли-небудь спливе на поверхню, копію необхідно негайно знищити. Цей предмет не просто залізний ключ, а печатка на порозі. Володіти нею означає нести відповідальність. Нехай жодна непосвячена рука не торкнеться цього. Використовуйте його розумом і економно. Ваш поспішно секретар ложі Вашингтон.
Розблокувати замок і спуститися в його глибини. Ой, замок, вибачте. <laughs> Щось розділ один два дуже швидко закінчився. Ну, завжди, це ще не все. Доктор Колмір, ми отримали ваш звіт щодо досліджуваної вами теми. Хоча описані вами деталі не можуть бути оприлюднені в письмовій формі. Ваші висновки підтверджують те, що давно підозрювалося. Опірність організму гниттю та своєрідні візерунки, що закарбувалися в плоті, вказують не на природну хворобу, а на вплив з іншого світу. Будьте обережні, препарування того, що торкався Ерліт, приваблює його погляд. Не дозволяйте вашому огляду знайти надто далеко, бо вас самого помітять. Ми довіряємо вашій розсудливості, лікарю. З повагою, Е. Вейнрайт, Вашингтон. А що це за тип? Ні, ну йому писав один той самий, по-моєму. Докторе Колдмір, ваш останній пост про пристрій викликав тут багато обговорень. Дехто з нас називає його простою машиною, але ми з вами знаємо краще. Звичайний двигун рухає дерево або сталь, це ворушить саму завісу. Якщо воно справді черпає силу з заглушених голосів, його будівництво знаменує собою поріг для нашого союзу. Ставтеся до нього не як для інструменту, а як для святилища. Бережіть його з благословінням, бо в його покоях мешкає подих Ерліту. В очікуванні Вейл Вашингтон. Ну, тут Вейл уже якийсь. Якась машина для якоїсь... Ого, та тут щось таке прям загадок, капець. Тепер розблокувати замок і спуститися в його глибини. Але де цей замок і де його глибини, е, також цікавесенько. Типу, де саме знаходиться цей замок? Ну, мабуть, додому, мабуть, поспимо, поки що, не знаю. Все, давайте спати. Ну, е, блін, я не знаю, де, ну, взагалі цей замок може бути. Ти прокинувся, дивлячись у стелю. Нічого не залишається між сном і пробудженням. Ваш розум залишається незмінним. А, до речі, ау. Ау, у нас ось розблокувалося нове місце. Так може нам сюди і треба? Ну, до цього тут не було такого. Так, в мене новий факс, нічого страшного. Ммм, ось і сьо. Ой-ой-ой. Катастрофа, катастрофа. Плита працювала, ворота відчинилися, і те, що ми бачили, Ерліт був не сном, а втіленим жахіттям. Потопельники нас попереджали, ми не слухали, вважали себе вченими, шукачами істини. Але плита була незвичайна. Ми втрутилися в сили, яких нам не слід торкатися. Видіння мене не полишають, думки закручуються спіраллю в божевілля. Тепер є лише один вихід. Ця куля змусить голоси замовкнути. Ми бачили Ерліта, і йому це не сподобалось. Тут такий Ерліт. Завжди, а тут повбирати можна? Ей, так що це не продумано так? Ерліт, може це оцей, оце з очима червоними Ерліт. До речі, ось якраз один з них, вони схожі.
Тема: перше випробування із середземноморською табличкою. Автор професор Алістер Фелторн. Дата не зареєстрована. Табличка. Викопана з печери Середземномор'я. Походження невідоме. Камінь не схожий ні на що на землі. Дивні різьблення та символи, деякі схожі на письмо Ерліта. Машина. Затонулий двигун активовано. Він перетворює написаний текст на вібрації, що шукають браму до Ерліта. Досі випробували лише сучасні тексти. Це був перший давній артефакт. Експеримент. Табличку розміщено в камері. На відміну від того, що було раніше, символи відгукнулися миттєво, наче затонулий двигун їх розумів. Вібрації наповнили приміщення. Примітка: затонулий двигун уперше працював із давньою реліквією. Ефект став потужнішим і узгодженішим. Брама почала формуватися. Кінець журналу. Розділ два один після двигуна. Знайти, що змінилося. Лайк не поставив, песик у купу втрапив. Буде додано майбутніх оновлень. Це що, кінець фільму чи що? Коротше, я подивився, уточнив е, інформацію. Схоже, так, це вже кінець історії, тобто продовження буде в наступних оновленнях, тому на цьому ми будемо вже закінчувати. Так, несподівано. Гра, як завжди, не сильно прям дуже вам і сподобалася, я так розумію. <laughs> Тому продовження, мабуть, вже й не буде, навіть коли вийдуть якісь оновлення. Але все одно дякую, кому це було цікаво. Але тут уже такий <laughs> незрозумілий буде кінець.